Мене звати Кароліна Дусіна, я з 10 класу. Ми встаємо о 6 ранку, я встаю, чищу зуби, умиваюсь, фарбуюсь. І ми збираємося до школи, йдемо на остановку. Автобус приїжджає о 8 ранку рівно і їдемо в школу. На онлайні було тяжко, дуже тяжко, нічого не зрозуміло. Ну, іноді пропадав інтернет, вибивало з уроків, світло вимикали, були повномасштабні вимикання світла. Війна — це стрес такий був. Не знаю, дуже сумувала за вчителями та однокласниками. Мені не вистачало спілкування, не було з ким розмовляти.
Критичні точки ставимо на координатній прямій. Потім що? Ми шукали знак даної похідної, да? І потім дивилися, де вона зростає чи спадає. Давайте одну або декілька вправ ми зараз виконаємо з цієї теми, а потім продовжимо, бо у нас іде що? Самі критичні точки з екстремуму функції. Далі. 7 залишається. Мінус. Похідна від знаменника. Це в нас 2 просто, бо ми беремо похідну від 2х2. І чисельник залишається. І знаменник ваш в другій степені.
Коли я прийшла в підземну школу, я була щаслива, тому що вчитися онлайн – це задоволення після дистанційки. Нарешті побачилась з друзями, відчувала багато емоцій, побачила вчителів і почувала себе в безпеці.
Мене звати Альона, прізвище Соколянська, в третьому класі. Перший клас це був капець. Часто зависала і презентації, і вчителька. Мама була на роботі, а брат тоді вже виписався з школи та вчився вже в другому місті, так що я була сама. Для мене онлайн був як просто нецікаво. Я часто не хотіла туди йти, бо все одно нічого не виходило, бо перший клас я взагалі не пам'ятаю. Мені кажуть, що ніхто з нашого класу, з першого класу нічого, крім того, як ми вчилися читати, не запам'ятав. У мене є подруга, вона живе в іншому селі. Я живу в іншому селі, а вона в іншому селі, а в кінці того села є ще село, і вона живе в тому селі. <clears throat> І оце ми з нею не бачились. В садочок я ходила, потім почався карантин, потім я пішла додому, і так я садочок, по суті, не закінчила. У нас не було ніякого свята. І оце ми з нею побачились, вона так підросла. Це дуже класно було. Я дуже була рада, що наконець-то ми з нею, з моєю найкращою подругою, побачилися.
Олександра Іванова. Працюю в школі педагогом-організатором. Я людина, яка дає дзвоники. Ну, ми спочатку думали, що таке зробити. Нова школа, хочеться чогось нового. У нас є звичайний дзвоник, але це вже не те. <laughs> І ми вирішили все-таки таку пісню «Ой, у лузі червона калина». Вона така саме патріотична, цікава, класна. Говорили багато разів, що це в нас буде замість дзвоника. Але вони, спочатку, незвично їм було. Вони думали, що це звичайна музика, і доводилось їм нагадувати про те, що це дзвоник саме, замість дзвоника мелодія. І потім вони вже бігли на урок. Була ситуація, коли включила на урок уже, кажу хлопчику, йди на урок, а він каже, включіть ще музику.
Червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Лариса Суткова, директор Петропільського ліцею. Це в нас лаунж-зона, де діти відпочивають на перервах, граються, читають книжки і просто сидять, спілкуються. Можемо йти далі. Є технічні приміщення, які, ну, кабінет адміністрації, є пожежний пост, де в нас і камери спостереження є, а також є приміщення їдальні. Воно облаштовано на великій перерві, діти обідають. У нас безкоштовне харчування для перших четвертих класів і для дітей пільгових категорій. Йдуть навчальні уроки. Ми також облаштували, можемо заглянути трошки, якби для заняття спортивним спортом, з фізкультурою. Є медичний кабінет у нас. У нас невеличка школа, але вона працює. Вона на 200 учнів в одну зміну, а на 400 дві зміни. Одночасно ми тут навчається 180-190 дітей. Ну, приблизно така кількість у нас поки що ми тільки наш заклад тут працює, але плануємо і нашу філію сюди доєднувати до офлайн навчання. У нас є 5 автобусів, тобто у нас великий парк, тому що у нас дуже багато дітей підвозиться до нашого навчального закладу, підвозиться зараз з 18 населених пунктів, але у нас розширяється. Хвилина мовчання.
Зараз ми з вами знаходимося в одній з аудиторій нашої школи. Тут зазвичай діти старших класів, їх у нас не так багато, тому тут по кількості дітей розставлені парти. Наш заклад облаштований сучасною технікою, інтерактивні панелі, маркерні дошки. До речі, в нас тут в підземній школі є і мобільний зв'язок. Тобто дуже зручно. Батьки завжди на зв'язку з дітьми, з колегами, з вчителями нашими. У нас класно.
Вдома немає світла. Сьогодні прийшли до батьків на роботу, щоб вийти на онлайн навчання. Скоріш за все, у вчительки з Новоіванівки немає світла, уроку не буде. Мене звуть Карина Спіцина. Я навчаюся в 8 Б класі. Я вже 6 років навчаюся в асинхронному навчанні. Дуже давно ми бачилися, як іменно весь клас. Це було дуже давно. Хотілося б зараз побачити їх. Хотілося б вийти на навчання. Я думаю, що було б зрозуміліше по урокам, було більше спілкування, більше інформації. Я мрію, щоб закінчилась війна і все було добре. Хотілося б виступити біля нашої школи всім разом, станцювати якийсь танець, попрощатися з учителем і піти в доросле життя.
Звісно, те, що вона будується, це дуже добре, тому що діти зможуть спілкуватися, скажімо так, з однолітками, і це, думаю, буде безпечний простір для них. Будемо надіятися, що обстріли, може, поменшать, може, все ж таки. І все-таки ви бачите ситуацію, що на даний момент у нас немає надземної школи. Тобто підземна школа – це буде вихідом для навчання для дітей, якщо навіть закінчиться війна, і вони зможуть, хоч якийсь простір у них буде для навчання. Тобто в даній ситуації я бачу це позитивним, тому що немає ж у нас в громаді школи, де діти можуть навчатися.
Сподіваюся, що нарешті ми будемо вже навчатися в школі, зустрінемося з усіма дітками і сядемо за парту.
Ми будемо з вами зараз розглядати дослід взаємодію магнію з етановою кислотою і взаємодію цинку з етановою кислотою. Тому я вам рекомендую звернути увагу, де ж розташований магній в ряді активності металів, де розташований цинк. Запишемо з вами спочатку назву хімічного досліду, а потім пишемо третя властивість – взаємодія з основними оксидами. Так, дітки, давайте з вами проведемо бліц-контроль. Ми з вами вивчали на прошлому уроці карбонові кислоти. Давайте згадаємо, що таке карбонові кислоти.
Ну, це органічні сполуки, що містять, ну, декілька карбонових груп, COH.
Так, органічні сполуки, до складу яких входить карбоксильна група. Так?
Так, мене звати Швець Наталія Дмитрівна, я вчитель хімії, викладаю у Комишуваській гімназії «Джерело» уже десь 35 років, вже давно. Що хочу сказати по поводу онлайн-навчання і очного навчання. Очне навчання – це йде спілкування, це живе спілкування. Ми спілкуємося з дітьми, ми з ними працюємо, ти можеш підійти до кожного, подивитись, що дитина робить, чи пише вона, чи не пише, чи вона чимось іншим зайнята. От живе спілкування, я хочу сказати. А онлайн також, я б не сказала, що онлайн дуже важко. Онлайн, коли у нас є пристрої. Хотілося б подякувати нашому голові Юрію Володимировичу за те, що він нас дуже гарно оснастив. Якраз перед війною у нас зробили дуже капітальний ремонт у школі.
У мене в класі була сенсорна дошка, веб-камера, ноутбук, все було, і лабораторія, все можна було тільки працювати. Буквально перед війною тільки закінчили ремонт. Тому я і зараз використовую цю веб-камеру, вона мені дуже допомагає у роботі онлайн, викладанні онлайн-уроків. Я вивожу, вона зв'язана з ноутбуком, виводиться на екран, не мене бачать, а бачать той листочок, на якому я пишу. Тобто це так, як дошка. Це все я використовую, і досліди, і все інше, для того, щоб дітям було цікаво.
Нічого.
Да, доця? Є надія, я думаю, що в новій школі все буде як положено. Я думаю, так як у нас було вже, у нас школа була всім оснащена, все в нас було, я думаю, і тут зроблять. Бо я бачила деякі підземні школи і бачила там, що вони добре оснащені, що там усе є. І я надіюсь, що буде і лабораторія, і ми будемо з ними працювати, і буде дуже цікаво і наглядно. Буде наглядний приклад, що це можна змішати і отримати.
На сьогоднішній день, на жаль, ми звикаємось з реальністю життя. Війна триває у нас вже не один рік і не зрозуміло, скільки ще. В цих умовах прийдеться нам жити на території нашої громади. І так як ми безпосередньо близькості від лінії зіткнення, воно вкрай необхідна нам ця будівля. Тому що діти з початку повномасштабного вторгнення не мають можливості навчання, не мають можливості спілкування з однолітками і немає можливості навіть провести будь-який психологічний тренінг чи ще що-небудь для наших дітей, яких на сьогоднішній день на території у нас більше 800 дітей шкільного віку і більше, якщо не помиляюсь, там 120 дітей чи 170 дошкільного віку. Було прийнято рішення щодо будівництва. Дійсно, всі зраділи, бо зрозуміли, що буде можливість навчання. Потім було багато хейту, було багато незрозумілих коментарів в соцмережах. І мешканці громади Висловили свою думку щодо того, чи потрібна нам ця школа. І більше 800 батьків підписали, які згодні на сьогоднішній день навчати наших дітей. Ми будуємо протирадіаційне укриття. Ми не будуємо повноцінну школу, хоча це буде повноцінна школа. Це буде протирадіаційне укриття, в якому зможуть в разі небезпеки сховатися наші мешканці. Близько 8 метрів там виритий котлован на сьогоднішній день. Почались бетонні роботи з облаштування підлоги. Виставляється опалубка, змонтовані всі крани, люди працюють. І коли я особисто спілкувався з підрядником, який виконує роботи, то стоять терміни виконання робіт. До 1 вересня повинні роботи бути закінчені, і вже 1 вересня діти повинні піти на навчання в підземне укриття.
У 2024 році в межах державної субвенції Запорізька область отримала 500 мільйонів. Окремо в 2024 році була ініційована ще програма, яка має назву «Дотація» з державного бюджету місцевим бюджетом, і вона теж становила трішки більше 500 мільйонів для Запорізької області, тому сумарно можна говорити про 2024 рік, це трішки більше 1 мільярда. В 2025 році вже теж здійснено певний розподіл за об'єктами, а також комісія в цілому розглянула вже всі подані об'єкти, не всі ще затверджені урядом, але ми можемо говорити про загальну суму, яка комісією рекомендована для фінансування для кожної області. І для Запорізької області це 958 мільйонів. Тому сумарно за 2 роки ми можемо говорити про інвестиції в безпекову інфраструктуру, підземні школи або повноцінні укриття – це 2 мільярди гривень. І у них вже побудовано 5, от найближчим часом ще планується добудовувати 7 в будівництві і 18 виділено кошти, да, які будуть будуватися в цьому році. Це не тільки по Запоріжжю, і по області, навіть по не тій невеликій частині, да, території, яка контролюється урядом. І це безумовний лідер от по всім показникам. Тому, знаєте, якщо говорити про стійкість і про можливість дій навіть в таких надскладних умовах, то Запоріжжя і область у нас ставиться скрізь в такий дуже <laughs> приклад для того, щоб інші території могли це наслідувати і не шукати виправдань.
Ми намагаємося взагалі зараз комплексно підійти до трансформації освіти. Тобто наша задача побудувати таку систему освіти, яка здатна формувати таких щасливих професійних людей для сучасної економіки, інноваційної, яка швидко змінюється. При цьому людей, які вміють, знають, як захистити себе, патріотичних людей. І перед нами велика кількість викликів, тому що повномасштабна війна. Якщо ми говоримо про Запоріжжя, це взагалі прифронтовий регіон, і постійно прилітають і каби, і дрони, і ракети.
І задача, звичайно, що в першу чергу забезпечити офлайн навчання, але при цьому безпечне офлайн навчання. Ось тому активно розбудовуються підземні школи.